Ректальні мазі з гормонами, чи такі вони безпечні? Мазь допомогла, стало легше, але як тільки перестаю мазати, то все повертається. Знайома історія? Якщо ви вже декілька тижнів використовуєте ректальну мазь з гормоном, бо по-іншому або свербить, або болить після туалету, зупиніться. Це не план лікування, це ризик. Гормональні мазі дійсно швидко знімають свербіж, набряк, запалення, біль. Але вони, по-перше, не лікують причину. По-друге, вони маскують симптом, а при регулярному використанні роблять шкіру цієї ділянки тонкою, вразливою та залежною. Через три-чотири тижні використання цієї мазі може з'явитися атрофія шкіри у цій ділянці, тріщини, які не загоюються, підвищена чутливість, якої раніше не було, та поява грибкових інфекцій, особливо якщо використовувати мазь разом з антибіотиками. Я бачу це постійно. Пацієнти приходять на консультацію через рік використання такої мазі і кажуть, а я думав, що вона допомагає. Найгірше, ви втрачаєте час, адже за будь-яким симптомом, що приховує мазь, може бути онкологічний процес. А ми гасимо гормоном симптом замість того, щоб лікувати ту хворобу, яка насправді є. Я Хаббазі Фаріда Маанівна, лікар-хірург-проктолог. Я не проти мазей, але я за точну діагностику. Записуйтесь на консультацію, і ми разом розберемось без сорому, без болю і без самолікування.